Тарас Григорович Шевченко. Якби ви знали, паничі. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлись між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі є, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще ні, не знаю. А так здається, сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудилися в раї голі. Може, сам на небесі смієшся, батечку, над нами? Та, може, радишся з панами, як править миром? Бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає, ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда? Рай. А подивися та спитай, що там твориться у тім раю. Звичайне, радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла.
Отим бо й ба. Хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.